Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати три чудових начинки. Одна з пшоном та картоплею, друга з пшоном та маком, третя з пшоном та капустою. Такі начинки чудово підходять до рулетів, пирогів, пиріжків, вареників, налисників. 400 грамів пшона промиваємо в 5 водах. Вода має бути теплою. Коли промили пшоно в 5 водах, заливаємо кип'ящою водою і залишаємо на 15 хвилин. Коли пройшло 15 хвилин, воду треба злити. І ще один раз пшоно треба промити. Промили пшоно, всипали в каструлю і заливаємо водою. Вода має бути кип'ящою, 1 літр і 200 мл.